Красуні, усім привіт! Рада вітати вас на моєму каналі Makareena. Мене звати Марина і я треную дівчат вже більше шести років. Сьогодні ми будемо виконувати один з моїх улюблених комплексів, який допоможе прибрати випираючий живіт, набряки та сутулість. Багато дівчат працюють над фігурою силовими тренуваннями, кардіо, але забувають про фундамент, про базу, поставу, животик, дихання, набряки, мобільність суглобів, які дуже важливі для результату. Ну що, готові? Для цього тренування вам не треба буде ніякий інвентар, тільки килимок, можна взяти водичку, кому потрібно, гарний настрій, дівчат, і налаштовуємось на прекрасне, класне тренування, де ми пропрацюємо наші м'язи, розрухаємо трохи нашу енергію і потім з таким класним наповненим настроєм підемо в цей день. Взагалі я раджу виконувати цей комплекс зранку, після пробудження, і, звісно, ми такі ще не сильно прокинулись, тому пропоную почати знизу. Опускаємось вниз, піднімаємо ніжки догори і ми починаємо наш комплекс з обертів нашими стопами. В одну сторону по максимальній амплітуді починаємо запускати лімфу по нашому тілу. І буквально виконуємо таких десять-дванадцять разів. Три, два, один. І в іншу сторону. Тут головне, дівчат, працювати в повну амплітуду. М'язи пресика у нас напружені, і з кожним обертом ми виконуємо видих. І ще три, два, один. Супер, закінчили. Тепер на себе, носочки від себе. І таких десять разів. Два, три, чотири. Відчуваються уже ніжки, да, така напруга, це абсолютно окей. Зараз наступною вправою ми будемо компенсувати цю напругу і розслабляти ніжки. Три, два, один. Супер. І виконуємо наступною вправою ось таку трясочку, дівчат. Тут важливо запускати ось цю вібрацію саме з сідничок, саме з тазу, да? Не вгорі ось так стопами, а від тазу. І поїхали протягом однієї хвилинки. Можна зупинятися, да, собі трошки відпочили, зігнули ніжки, кому важко тримати. І продовжуємо. Видихаємо, пресик у нас зараз теж включений, да, працює. Обов'язково поперек притиснутий до підлоги. Ніжки в нас не в цій позиції, а над нашими кульшовими суглобами. Добре, тримаємо ще п'ять, чотири, три, два, один. Супер. І опустили ніжки до себе. Буквально декілька секунд розслабили. Наступною вправою ми будемо працювати з нашими кульшовими суглобами. Можна піднятися на лікті, можна залишитися лежати знизу. Ми починаємо виконувати оберт нашою ніжкою так само по максимальній амплітуді, але, дівчат, повільно входимо в це положення. Тобто не виконуємо одразу на сто відсотків оберт, а зробіть три разочки так на шість з десяти, да, щоб трошки наші е, суглоби адаптувалися до цієї вправи. І ще таких чотири. Умнічки. Пресик теж напружений, пресик теж працює. Три, два, один. Супер. І змінили ніжку. Поїхали. Інша на шість з десяти. Починаємо і доходимо до десяти з десяти. Але, дівчат, тут теж важливо, ми не закриваємось, да? Сіднички повністю лежать у мене на підлозі і не відриваються. І ще таких п'ять, чотири, максимальна вже амплітуда три, два, один. Супер, дівчат, закінчили. Хочу, щоб ви одразу зараз відслідкували свої відчуття, да? Як ніжкам ніби трошки стало більше повітря, да? В лапках, більш вони розслабились. Обов'язково відслідковуйте ці моменти, запам'ятовуйте, щоб вам потім знову хотілося прийти на тренування. І далі ми поїхали працювати з м'язами живота. Дівчата, ми повністю опускаємось вниз, кладемо ручки на м'язи пресу, так, напружуємо. Зараз піднімаємо дві ніжки догори і піднімаємо наш шийний відділ. На видосі я буду опускати ніжки вниз, торкатися пальцями до підлоги і повертатись нагору. При цьому мій поперек ось так, дівчат, бачите, не відривається, він повністю притиснутий. Поїхали десять разів. Дуже повільно на видосі. Відчуваємо, що напружились м'язи пресу. Підняли. Два. І підняли. Три. Супер. Тут ми нестандартно працюємо з різними скручуваннями, так більше в статиці, щоб пропрацювати глибокі м'язи живота і м'язи тазового дна, які більше відповідають саме за випирання животика. Добре, ще п'ять разочків, дівчат, кому трошки некомфортно шийним відділом, можна ручки за голову. І ще чотири.
Один. Супер. Закінчили, розслабились, опустились вниз. Видихаємо, дивимось, наступна вправа. Так само буде з припіднятими лопатками на видосі. Я буду чергувати, міняти ніжки. Так само поперек притиснутий. Можете покласти сюди собі ручку, да, якщо ви не дістаєте до підлоги, так обов'язково притиснутий поперек. Приготувались, три, два, один, поїхали, десять разів. Два. Видихаємо, такий довгий видих на опусканні ніжки. Умнічки. Тримаємось, тримаємось, відчуваємо, да, пресик. Чотири. Здавалось би, так легко, що тут робити? П'ять. Ще трошки тримаємо. Шість. Сім. Видихаємо. Вісім. Кому уже дуже важко, дівчат, зупиняємось і відпочиваємо. Абсолютно окей, у кожного своя різна точка зараз А, різна підготовка. І останній раз, супер. Закінчили, два колінки на себе, компенсуємо трошки напругу з попереку. Тримаємо ще. Три, два, один. Дуже добре. І за одне колінко я беру руки в замок, піднімаюсь, виходжу нагору. Добре? І дві ніжки під себе беремо, під сіднички, да, сідаємо на наші стопи. І зараз попрацюємо трошечки над нашою поставою. Спочатку ми розігріємо наш верх. Ми беремо дві ручки за голову, в замок так само. Я буду округлюватись. І на видосі прогинати, зводити лопатки разом. Округлились. І прогинчик, умнічки. І ще таких вісім разів. Вісім, сім, шість. Добре. Вже доходимо до максимальної амплітуди, дівчата. З кожним разом все більше. П'ять. Робимо вправи на е, поставу, але згадуємо вправи на животик, да? Бо зараз м'язи пресу у нас в розтягнутому положенні та будуть відчуватися. Три, два, І останній раз. І затримались, тримаємо вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. І повільно опускаємо наші ручки вниз. І закріпимо цю вправу ось такими пружинками. Ми беремо дві ручки в бік, витягуємо. І я буду зводити лопатки і вперед. Звела лопатки і вперед. Поїхали таких вісім і сім. Ручки напружені, пресик напружений. Да, дівчат? Ми не виконуємо всі вправи в такому розслабленому вигляді і працюють тільки ручки. Ні. Зараз працює у нас все тіло, щоб максимально ми отримали ефект від цих вправ. Три, два, один. Супер. На дві секундочки опустили ручки, розслабились. Да? Бачите, треба було на початку тренування сказати, що це ще і для рук тренування. І остання крайня вправа в цьому комплексі. Ми робимо ось такі пружинки назад, розтягуємо грудні м'язи, адже грудні м'язи у нас дуже важливі для нашої постави, але чомусь всі працюють тільки зі спинкою. Поїхали, дівчат. десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Супер. Опустили ручки. Давайте візьмемо в замок і вивернемо від себе. І вгору ось так потягнемось. Але при цьому ми не робимо великий гіперлордоз поперекового відділу. Ми підкрутили наш таз, так, пресик напружений. І нам головне тут розтягнення грудних м'язів. Тримаємо вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Супер, закінчили і розслабили ручки. Супер, красуні, я вам дякую за це тренування. Обов'язково поставте лайк, напишіть мені комент, якщо вам сподобались вправи, які саме вправи вам найбільше сподобались, і які наступні комплекси мені знімати, на які зони. Також не забувайте підписуватись на мій інстаграм, там я з вами кожного дня і ділюсь більшою кількістю різних лайфхаків на кожен день. Ну а хто хоче повноцінно і комплексно пропрацювати свою поставу, випираючи животик та набряки, я запрошую вас на свій проект Must Have. Посилання буде під цим відео, або ви можете написати мені в інстаграм. Усе, красунечки, я бажаю вам гарного, прекрасного дня, сяйте і йдіть підкорювати цей світ. До зустрічі в наступних тренуваннях!